Як тебе не любити, Києве мій?
Красиво переходимо на другий гімн нашої України. Готові? Три, чотири.
Похилилася чогось наша славна Україна зажурилася, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо.
Слухайте, давайте по-чесному стоп, давайте зупинимось. Гей-гей-гей, таке собі, якщо чесно було. Воно ж має бути таке, щоб прям люстра ця відчула.
Ага.
Гей, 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 ми ж це можемо.
Можемо.
Давайте ще разочок спочатку. Три, чотири і...
Лузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо.
О, оце по-нашому. Ну і наостанок та сама головна пісня, яка лунала, лунає і буде лунати. І давайте прямо зараз закриємо очі і просто помріємо, щоб дуже скоро вона пролунала і на Красній площаді, і в Білгородській області, а вона там буде лунати. Бо Україна буде наставником для всього, для всього світу. І у нас є сьогодні унікальний цей шанс, насправді, на трансформацію. Давайте завжди пам'ятати кожну секундочку, що Україна починається не з політиків, а, полі... а Україна починається з кожного з нас. І тільки випромінюючи любов, світло, будуючи на цьому суспільство, спочатку точніше себе, потім свою родину, а потім вже компанію і потім Україну. Ми будемо, ми будемо цією країною процвітаючою. Давайте вірити всім серцем. І прямо зараз цією вірою, тут, в серці Києва, ось цим посилом заспіваємо цю саму головну пісню нашої держави.
Ні слава, ні воля, ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Понад усе!
Без.